Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Дніпрі розібрали близько 45% завалів на місці вчорашньої терористичної атаки по житловому будинку. Про це повідомили у міськраді. Важку техніку не використовують, аби не нашкодити людям, які досі під завалами. Наразі відомо про 21 загиблого, серед них 15-річна дівчина. Поранені 73 теж є діти. 4 десятки людей нині в лікарнях, четверо в важкому стані в реанімації. На цю годину з-під руїн вдалося врятувати 38 мешканців. Протягом всієї ночі на місці працювали рятувальники, поліція, кінологічні загони та сотні небайдужих містян. Та в бетонній пастці ще лишаються люди. Пошукова операція триває понад 17 годин. Завершити роботи мають орієнтовно завтра о 3-й ночі. Через ворожий удар зруйновано 72 квартири, ще понад 230 понівечені. За даними міської ради, можливого відселення нині потребують орієнтовно 4 сотні мешканців. Демонтаж зруйнованих конструкцій триває. Вже вивезли майже 3,5 тонни уламків та пошкоджених автівок. У Дніпрі оголошено триденну жалобу за загиблими.
Ми бачимо на місці йде тління всередині цього завалу. Тобто на шансів для того, щоб врятуватися в такому завалі при такій температурі практично немає. Дрібка надії є, тому що дві кімнати на другому поверсі залишились практично вціліли, але завалені. На вчорашній день під час проведення хвилини тиші було чутні голоси. Тому зараз там направлені всі сили і засоби для того, щоб намагатися все ж таки використати той шанс і врятувати чиєсь життя.
Ми будемо обходити, як я вже казав, всі квартири, дивитися на те, які пошкодження в будинку, тому що це панельна будівля і, ну, я вважаю так, що у будь-якому випадку потрібно буде демонтаж, і також всі під'їзди, які знаходяться справа зараз, також потрібно буде демонтувати.
Одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу, якого росіяни завдали напередодні ввечері. До півночі на місці влучання працювали рятувальні та комунальні служби. Постраждало близько 50 приватних будинків, 3 школи, 2 дитячі садочки, багатоквартирні будинки та адміністративна будівля. Комунальні служби та енергетики продовжують роботи з відновлення водо, газу та електропостачання, повідомляє голова міської військової адміністрації Олександр Вілкул.
Через вчорашню російську атаку постраждали енергооб'єкти в 6 областях, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Є прильоти на Харківщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Запоріжжі, Вінниччині та Київщині. Тепер у більшості областях запроваджують аварійні відключення. Водночас у компанії ДТЕК повідомили, Росія вдарила по двох їхніх теплоелектростанціях, по яких вже била раніше, пошкоджено обладнання ТЕС, на щастя, обійшлося без жертв. Це вже 26-й терористичний обстріл енергооб'єктів компанії, зазначили в ДТЕК.
Дві з наших станцій були пошкоджені. Одна з них, на жаль, перестала виробляти електроенергію. На жаль, ситуація досить складна, тому що такі серйозні пошкодження. На щастя, люди не постраждали, постраждало обладнання, яке видає електроенергію у мережу. І зараз відбувається там перший огляд того, що сталося. Далі плануємо ремонтні роботи, будемо відновлювати, але, на жаль, роботи багато. На жаль, є такі речі, які вже, напевне, і не можна буде відновити. Це потрібно буде відбудовувати заново.
Загроза ракетних ударів зберігається по всій території України, застерігають у Генштабі. Водночас в оперативному командуванні «Південь» додають, ще від учора Росія вивела в море 5 споряджених ракетоносіїв з калібрами.
Якщо вчора в Чорному морі перебував запас 36 ракет, то близько половини вони використали під час атаки і залишаються на бойовому чергуванні ці ракетоносії. А це говорить про те, що в них ще є певні задуми.
Другу юрту незламності відкрила в Україні казахська діаспора. Колоритний намет встановили в парку Шевченка, що в середмісті Києва. Раніше такий намет з'явився у Бучі. Ця подія наробила галасу в Міністерстві оборони Росії. МЗС країни-агресорки побачило в ініціативі посольства Казахстану в Україні навіть загрозу російсько-казахстанському партнерству. Однак такий розвиток подій казахів не спинив. Після Бучі та Києва такі намети планують встановити у Харкові, Львові, Одесі і на Черкащині. Більше розповість Анастасія Ячкалова.
Сьогодні ми перші відвідувачі юрти незламності. Працює вона щодня тут у парку Шевченко з 9 ранку і до 7 вечора. Але спершу вам покажу, як вона виглядає всередині. Це такий традиційний круглий казахський будиночок. І зверніть увагу, що стеля тут все оздоблена такою спеціальною пресованою шерстю, можна так сказати, і все зроблено взагалі без жодного цвяха. І через особливість конструкції тут достатньо добре тримається тепло.
Місця тут вистачити може на півсотні людей. Розмір юрти більш ніж 60 квадратних метрів. А ще волонтери пригощають людей чаєм і кавою. І сподіваються, що містяни так і далі будуть сюди заходити, погрітись і просто з цікавості.
Є генератор, ми заживлені від мережі, але <clears throat> якщо буде вимикати світло, у нас є генератор. Можна зарядити гаджети, телефони, пауербенки, погрітися і просто провести час у теплі. Слава Богу, що люди сюди заходять не через те, що їм треба там погрітися і зарядити телефон, а тому, що їм цікаво це.
І справді, поки люди лише багато цікавляться юртою, її особливостями. Ті, хто тут гуляють у парку з собачками, трохи гріються. До слова, це вже друга юрта, яку в Україні встановили за кошт казахських бізнесменів. Перша вже гріє людей у Бучі, ще кілька планують встановити в Харкові, Львові і Одесі, та ще в кількох містах України. Ініціатива киянам подобається, і більшість, кого я зустріла сьогодні зранку, кажуть, що у цей час складний такий, будь-яка допомога від інших країн дуже корисна.
Наскільки мені відомо, це самі бізнесмени, які тут, вони організувалися і зробили, тому росіян це взагалі ніяк не має хвилювати. А по-друге, ну, всі ми знаємо, що це країна-терорист, і те, що нам допомагають, ну, типу, всі на боці добра. Ми тут постійно з собаками і зранку, і ввечері, і зручно ми можемо мінятися, зайти погрітись, там хтось погуляє, потім змінитись, бо ввечері там холодно, і зранку теж інколи холодно, тому дуже класно, що можна зайти.
В таких юртах незламності, от в Києві, в парку Шевченка і в Бучі людей щодня чекають волонтери. Тут, нагадаю, можна погрітися, зарядитися і просто люди приходять поспілкуватися, дізнатися більше про цей традиційний казахський будиночок. Анастасія Чкалова, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Кілька десятків убитими і пораненими російська армія втратила напередодні в Соледарі. Про це повідомляє командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяр». Підтверджують цей кадр опубліковані військовослужбовцем з безпілотників. Росіяни намагалися відрізати частину українських позицій, але марно.
Да, робочня. Баба!
У співпраці аеророзвідників Мадяра та артилеристів 45-ї окремої артилерійської бригади штурм окупантів вдалося зупинити, а російських найманців розбити.
Оу. Я вам, до речі, зараз покажу, що таке осколки. Дивіться, зараз поясню, що таке осколок. Бах! Крайній впав. Загон хробаків-інтервентів у кількості трьох штурмових груп, котрі робили спробу залізти з південного заходу Соледару. Бадабум! Хробаки змішались з хробаками. Та й вже повзе сам, що його вели.
За словами військовослужбовця, із численними втратами ворог мусив відходити.
Що не розраховує. Оп, табунчик побіг. Бух, приходик прийшов.
Вбито 10 окупантів і стільки ж було поранено.
Прекрасно.
Здубеніли.
Ворожу піхоту знищили в Соледарі українські прикордонники. Держприкордонслужба оприлюднила відео з безпілотника. На кадрах видно, як військові з ЗСУ помітили окупантів, які ховалися в окопах і траншеях, та атакували їх з дрона. Окрім того, додають прикордонники, одна з українських бригад поцілила з артилерії в групу російських найманців з ПВК «Вагнер». Втрати ворога уточнюють. Ворожий склад боєприпасів і БМП загарбників знищили наші оборонці на Луганщині. Відео оприлюднила Держприкордонслужба. Там зазначають, це була їхня спільна розвідка із протитанкістами. Координати ворога з безпілотника миттєво передали артилеристам і вдарили по окупантах гарматою. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога такі. Українські оборонці знищили вже понад 115 тисяч російських окупантів, більше як 3 тисячі танків і 6 тисяч бойових броньованих машин. Спалили понад 2 тисячі ворожих артсистем, 4 сотні РСЗВ, 2 сотні засобів ППО. Наші оборонці збили 286 літаків та 276 гелікоптерів, майже 2 тисячі безпілотників. Спалили 5 тисяч ворожих автівок та спецтехніки, збили 7,5 сотень крилатих ракет і потопили 17 кораблів. Окрім сучасних танків «Челенджер», Лондон незабаром передасть Києву 3 десятки самохідних гаубиць. Таку заяву оприлюднили в уряді Великої Британії. Там зазначили, що передача Україні танків – це початок переходу британської підтримки на новий рівень. Вже завтра міністр оборони Великої Британії має презентувати в парламенті країни деталі нового пакета військової допомоги Україні. Прем'єр-міністр доручив міністру оборони об'єднати західних союзників, щоб забезпечити максимально стратегічну та скоординовану глобальну військову підтримку.
Есть и такие вот наборы.
Для цього, як йдеться в заяві британського уряду, міністри оборони та закордонних справ найближчим часом вирушать до Естонії, Німеччини, США та Канади.
Противотанковые. Военного просим отчет ВК есть и такие вот наборы. Это такие винтовки. Все инструкции и схемы на немецком.
Підрозділ з 14 танків «Челенджер-2» протягом наступних тижнів прибуде до країни після того, як прем'єр-міністр Великої Британії пообіцяв президенту Зеленському надати додаткову допомогу Україні у сухопутній війні. Надалі, як очікується, надійдуть близько 30 великих самохідних гармат АС-90. Сполучене Королівство найближчими днями почне навчати військовослужбовців Збройних сил України використовувати танки й гаубиці, розширивши програму, під час якої протягом останніх 6 місяців у Британії навчалися тисячі українських військових.
У Чехії після першого туру президентських виборів провідні кандидати об'єдналися проти проросійського суперника – мільярдера та експрем'єра країни Андрія Бабіша. За підсумками голосування переміг проєвропейський політик Петр Павел. Як передбачають практично всі опитування, Андрій Бабіш у другому турі програв би не тільки Павелу, а й ще одній проєвропейській претендентці на вихід у фінал Дануші Нерудовій. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Чехія готується до другого туру президентських виборів, який відбудеться за 2 тижні. Відставний генерал Петр Павел з невеликою перевагою переміг мільярдера-популіста Андрея Бабіша у першому турі. За нього після підрахунку всіх бюлетенів проголосували майже 35,5% чехів, за Бабіша – майже 35%. Павел – екс-генерал НАТО і проєвропейський політик. Він критикує варварські дії Росії, вважає, що там ніякої демократичної революції в найближчому майбутньому не буде.
Budu počítat s tím, že to hlavní,
І не лише через міцність режиму, а й через ментальність багатьох росіян. На його думку, навіть ті, хто тікає від призову в Росії за кордон, можуть підтримувати режим Путіна і його війну в Україні. Екс-генерал НАТО і проєвропейський політик каже, що членство Чехії в Альянсі та Євросоюзі необхідне, неминуче та вигідне.
Zažili degradaci důstojnosti prezidentského úřadu. Pro ty následující 2 týdny kampaně budu počítat s tím, že to hlavní, o čem se tady budeme bavit, je, jestli v naší zemi bude nadále panovat chaos a populismus, anebo jestli se vrátíme k tomu, že budou platit pravidla, že politici budou.
Загроза, з якою ми маємо справу, полягає у тому, що ми можемо скотитися не тільки до популізму, але й відхилитися від демократичного, прозахідного і проєвропейського курсу, яким ми йшли останні 30 років. Ми можемо опинитися десь між Сходом і Заходом, стати країною, яку союзники не сприйматимуть серйозно. Це б нам суттєво зашкодило. У цьому наша найбільша небезпека.
Його опонента Андрея Бабіша часто називали неформальним союзником в минулому проросійського президента Мілоша Земана, який залишає посаду після 10 років на посту.
Jako kandidát hnutí ANO jsme dosáhli.
За 4 дні до виборів доля зробила Бабішу подарунок. Празький суд виправдав його у справі про передбачувані махінації з європейськими субсидіями.
All these scandals were organized by people which don't want that I am in politics, because I create the movement against the corruption.
Думаю, що все це організовано людьми, які не хочуть, щоб я був у політиці, тому що я створив рух проти корупції, тому що я повністю незалежний.
Velmi jako šikovně trefil do nálady, která v té společnosti ve velké části existuje, totiž, že by česká vláda měla v prvé řadě se starat o českou společnost a teprve potom pomáhat Ukrajině.
Думаю, що Бабіш вміло вгадав настрої, які значною мірою існують у суспільстві. Вони полягають у тому, що чеський уряд має насамперед дбати про суспільство і лише потім допомагати Україні. І тому я думаю, що ми не почуємо від нього різких заяв щодо України чи Росії.
A proto si myslím, že od něj neuslyšíme žádné jako tvrdé výroky ani na stranu Ukrajiny, ani na stranu Ruska.
Він стверджуватиме, що політика має залишатися незмінною. Тільки уряд Чехії має набагато більше дбати про своїх громадян.
On bude říkat, že
Президент у Чехії фігура переважно церемоніальна. Чинний глава держави Земан зробив чимало заяв та політичних жестів, які сформували його імідж проросійського та антиєвропейського політика. Зокрема, він підтримував Росію під час анексії Криму та війни на Донбасі, але повномасштабне вторгнення Кремля в Україну змусило змінитися і Земана. У перший же день Великої війни, 24 лютого, він заявив, що помилявся у своєму ставленні до Путіна, закликав ізолювати божевільного і захищатися від нього не лише словами, а й конкретними заходами. Місяць тому Земан заявив, що Чехія має заради власної безпеки всіма силами допомагати Україні. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Це всі новини на цю мить.